Завершується ще один день, і я запрошую вас підвести підсумок прожитого і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, у програмі «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Багато експертів, що займаються питаннями здоров'я, класифікують фізичні вправи як одну з найважливіших звичок, яку необхідно розвивати. Сьогодні першочергову увагу на фізичний розвиток звертають професійні спортсмени. Додайте до цієї великої групи величезну армію бігунів, скороходів і велосипедистів, і ви зможете отримати уявлення про людей, які рухаються по землі туди і сюди, намагаючись за допомогою фізичних вправ підтримати добре здоров'я. Апостол Павло у своєму листі до Тимофія не применшує важливості фізичних занять. Він пише: «Цурайся нечестивих та бабських байок, а вправляйся в благочесті, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього». У час, коли жив Павло, майже кожен займався ходьбою, оскільки у людей не було сучасних засобів пересування. Ісус і апостоли ходили Палестиною пішки, у них, без сумніву, були міцні ноги, м'язи і серце. Як і сьогодні, за часів Павла, заняття спортом могло цілком поглинути увагу людей. Спортивні свята займали у річному календарі декілька місяців. Фізичні тренування, необхідні для підготовки до таких змагань і ігор, забирали багато часу. З цієї причини Павло наставляє молодого Тимофія показати приклад духовних вправ. Хоча фізичні вправи важливі, духовні вправи набагато важливіші. Чому? Тому що розвиток наших духовних здібностей веде до безмежних благословень тепер і в майбутньому. Від цього залежить вічне життя. Якщо наше тіло зміцнюється через фізичні вправи, тоді що розвиває нас духовно? Звичка молитися, вивчати Біблію і ділитися нашою вірою – ось джерело духовного зростання. Уявіть, що трапилося би з духовною температурою нашого світу, якби мільйони і мільярди годин, які люди витрачають на фізичні вправи, були би використані для духовної діяльності.
Як би ми витрачали на духовні вправи ту ж саму кількість часу, яку витрачаємо на заняття спортом, які би приголомшиві позитивні зміни відбулися. Ніколи не пізно розпочати духовну програму прославлення. Укріпіть ваші м'язи, духовні м'язи, пригадавши про час, коли Бог особливим чином відповідав на одну з ваших молитов. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за добрі настанови із Святого Письма. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти дбаєш про наш фізичний стан. І допоможи, Господи, нам приділити достатньо часу для духовних вправ, щоби наші духовні м'язи були розвинуті, щоб ми могли бути духовно здоровими, щоб ми могли протистояти спокусам, які зустрічаються на нашому шляху. Благослови нас, Господи, в цьому. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, віра в Ісуса ніколи не буде осоромленою. Вона допоможе нам успішно пройти життєву дорогу. Сьогодні Дух Святий запрошує кожного. Прийдіть до Ісуса. Віддавши Йому своє серце, ви можете розраховувати на щедрі благословення. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам потрібно лише повідомити про це нас. Наші контакти ви можете зараз бачити на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!